Водій реально не може заробити дві з половиною тисячі гривень каси за день. Це рабство, це тринадцять годин роботи, чи це треба робити п'ятнадцять часов. А водію після того, як він заробить, заправиться, віддасть комісію, віддасть оренду, залишається там двісті чи триста гривень. А цей реальний таксист, він ніколи в житті не працював в таксі. Він просто таксує там на Мерседесі, непонятно, де він його взяв, і реально рекламує там якісь компанії. Реальний таксист, просто в нього нема водіїв, нема лохів на роботу. І він зараз рекламує машини, щоб їх віддати в оренду або в оренду з правом викупа. І дуже багато таких коментарів про заробіток водія в таксі. Друзі, ну що, всім привіт! Так, дійсно, ви на каналі Реальний таксист. Цьому каналу сім років і сімдесят тисяч підписників, вони реально не накручені. То мене дивляться там дві, три, чотири, п'ять тисяч е, переглядів на відео. Це також не про те, що я накрутив підписників. Може, звісно, я комусь вже став нецікавий. Може, у мене різні е, там спектри е, там направлення бізнесу. Може, коли я починав, я працював на Ланосі в таксі і розказував вам, як можна заробити, і разом з вами заробляв. Потім я а, взяв Авео на викуп, взяв Лачетті на викуп, взяв гроші а, там, а, в кредит або а, в лізинг і почав тяжко викупати ці автомобілі. Ці автомобілі я віддавав в оренду водіям, або водії працювали в мене на відсотки, і це було моє життя. Але в дві тисячі шостому році я неоднократно в відео розказував, я студент в двадцять два роки, тільки отримав водійське посвідчення і пішов працювати в таксі. І я працював не дванадцять годин, а я працював двадцять годин. І я вам скажу так, я не хочу нікого образити, але водій таксі – це не тяжка робота. Є абсолютно інші професії, пов'язані з водіями, які працюють в кур'єрі, в службі доставки, які постійно приїжджають, відносять посилки, приходять, їздять на різні об'єкти, у яких в день по тридцять, по двадцять, тридцять, сорок замовлень потрібно розвести по всьому місті, потрібно загрузити або вигрузити, або взяти водія доставки води, який тягає дев'ятнадцятилітрові бутилі постійно клієнтам. І є набагато різно, е, різних професій пов'язані з водієм, який працює також десять годин за рулем, але на зовсім інших автомобілях. Може це бути бусик, а бусик, наприклад, водити трошечки важче. Ну, наприклад, взяти там «Газель». Да? Його ж важче водити, чим а, Hyundai Sonata або, а, наприклад, а, Renault Logan, або Prius. Я думаю, що набагато важче. Це відео про те, скільки все-таки реально заробляє водій. І я не знаю, яким а, деякі диванні експерти місцем думають. Мені не нагоріло, ви не думаєте. Я хочу вам донести те, що реально можна заробити. Просто треба робити. Якщо ви вважаєте, що ви прийшли за чотири з половиною тисячі гривень, взяли Hyundai Sonata в оренду і вже з першого моменту вам почнуть сипатися гроші, ні. Треба пом-, помімо того, що ви десь одолжили там сім-сім з половиною тисяч гривень для того, щоб прийти, взяти в оренду автомобіль, дати якийсь залог і сісти, поїхати працювати, потрібно ще трошки зусилля для того, щоб заробити. І ми сьогодні, друзі, все-таки поговоримо і розберемо, скільки реально може заробити водій таксі в цій сфері. Я думаю, багато більш адекватних людей мене дивляться і багато хто працює в таксі дуже давно. Хтось, може, зі мною починав ще в далеких шостих роках, дві тисячі шостих роках, і там були зовсім різні, а, тарифи, вони були набагато низькі, але я п'ять років працював, як ви зараз кажете, в мінус. А чому я працював в мінус? Тому що все, що я заробив, я спускав на гульки, спускав на ігрові автомати, спускав ще на щось. Я не вмів собирати. Трошечки підріс, зрозумів, що потрібно взяти автомобіль. І дивився, що сотні людей здають машини в оренду, купують один, другий, третій автомобіль. І це я зробив. Чому ви це не можете зробити, я не знаю. Ви можете казати, зараз інші часи. Да різні часи були. І шостий рік був тяжкий, і восьмий, і одинадцятий, і чотирнадцятий, і дев'ятнадцятий, коли був коронавірус. Зараз дійсно тяжкі часи. Але якщо сидіти про це постійно говорити, то вони будуть тяжкі завжди. Що потрібно? Потрібно підняти свою сраку, поїхати заробити, щось задонатити. І якщо мільйони, десятки мільйонів людей будуть так робити, не у мене, де хочете, я не знаю, абсолютно в любої людини. Я не, не агітую, що йдіть до мене. Я вам не зможу надати зараз в оренду машину, тому що в мене їх нема, вони всі працюють. Тобто люди хочуть працювати. І я не беру на роботу лохів, я спілкуюся з людьми. До мене приходять люди, до мене приходять водії. І всі, хто мене знає, Я вам скажу на сто відсотків, про мене погано. Особисто мені в лице ніхто не скаже. Я нікого не надурив, я ні, нікого не кинув. Тому що це потім вертається бумерангом. А у мене на мільйони розписок водіїв, які там порозбивали машини, які е, там крали касу. І це все велике життя водія таксі і бізнеса таксиста. Маленький монолог не про це. Давайте все-таки про те, скільки ж можна заробити. Чому я в прошлому відосі сказав дві з половиною тисячі, це, це бред. Я вам сказав саму-саму мінімальну касу, яку може людина заробити за дванадцять годин. Не вірите? Так попробуйте. Давайте все-таки розберемо, скільки реально водій працює. дванадцять годин за рулем сів, як дальнобойщик, і поїхав. Да ні! Водій таксі курить бамбук, якщо дванадцять часов їздив постійно. Розумієте? То в нього була б каса десятка. Якщо б дванадцять часов, от він взяв би е, заказ на Одесу, сім тисяч туди, п'ять годин їхати або шість. Із Одеси сім тисяч обратно. чотирнадцять тисяч гривень би заробив би за дванадцять годин, проїхав там тисячу кілометрів. Ну от отак воно було б. А так водій взяв заказ, подумав, їхати, не їхати, позвонив пасажиру. Ще таке буває, я теж заказую таксі, алло, ви можете там відказатися, там, я к вам приїду, там всі діла, третє, десяте. Кожний хоче, блін, надурити сам себе. Ну воно так не виходить. Чесно, треба працювати. Да, я розумію, що там сервіси наші таксі, які дають нам замовлення, ну, це віддільний розговор. Але я про це також багато говорив. Так це ж не справа в тому, що нема замовлень. Це справа в тому, що ми не сплочена команда. І так постійно, так і живемо. Так що, друзі, слава Україні! Героям слава! Не забудьте задонатити на Зе Се У. І силочки всі для вас корисні будуть в описі. Оренда, авто під викуп, малярка, автосервіс, все ви можете там побачити. А ми починаємо. Ну що, давайте розберемося, скільки заробляє а, в місяць а, водій не таксі. Давайте, наприклад, ви зараз йдете в якусь а, компанію, а, яка, наприклад, розвозить техніку. Вам дають автомобіль, доблік, грузовий, і ви розвозите доставочки. Да? Яка зарплатня? Давайте пауза, нажали, написали.
Написали, я думаю, наші з вами, ну, в принципі, мнення сходяться. двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Що ви робите? У вас кур'єрський автомобіль стоїть на базі. Ви дома, проснулись в сім, бо вам на дев'ять на роботу. Похомячили, яєчко, що там, кашка, сосиски, як я. І поїхали на транспорт. Там тривога, там якась трака, там ще щось. Коротше, ви добираєтесь, приїхали в дев'ять, прийшли, кофійочок, сигаретка. Такі, ми такі раз получили прайс заказів, по, пішли на склад, або грузчик, або ви загрузили це все і поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять, п'ятнадцять доставок. Так, зараз зразу пишеться коментарі. Це набагато легше. Я взяв список, я собі поїхав, я там розвіз, всі діла, і я там півдня свободен. Окей, можливо. Далі, що у нас ще є? Я, в принципі, колись думав купити собі газельку і достави-, доставляти воду. Платили, в принципі, тоді, е, десь двадцять тисяч гривень плюс паливо. Ну, тоді, може, там курс був інший. Е, я собі додому пару раз по п'ять бутилів попривозив. Ну, я то вам скажу, ну таке, знаєте, для ленивого таксиста, ну це реально, ну тяжкий труд. Взять двадцятикілограмові бутилі, занести, тобі скажуть, какого хрена ти опоздал, а ми не договарювались і так далі, і так далі. І за це ти заробиш двадцять п'ять тисяч гривень. двадцять п'ять тисяч гривень ти заробиш за двадцять п'ять робочих смен. Може, я не знаю більш детально, але я так е, промоніторив там людей, там промоніторив е, сайти, там, де пропонують такі роботи, і розумію, скільки можна заробити. А тепер давайте водія таксі. Водій таксі – це людина проснувся сім, ще посплю, вісім, ще посплю, пів дев'ятого, ну, вроді вже не спиться, сраку почухав, вийшов такий, ага, сів дев'ять часов ранку, нема заказів. Так какого хера ти виїхав в дев'ять? Виїдь в шість, коли пік. І коли можна реально заробити, коли нема ще пробок, можна перепригнути в центр або ще якось. Ну, в принципі, так же воно робиться, правильно? Коли ти хочеш заробити. Якщо ти не хочеш заробити, якщо для тебе а, керування автомобілем в кайф і водій таксі це щоб вдома не сидіти, то тоді це зовсім інше питання. Якщо ти приходиш заробити і йти до якоїсь цілі, до своєї мети, значить тобі треба виїхати і працювати. Давайте приведемо приклад. Зараз мені потрібно замовити таксі. Замовляємо ми таксі.
Сервіс Болт. Ми замовляємо таксі з Клеманської на Блокбастер. Це, можна сказати, в місті середній заказ. Правильно? п'ятнадцять кілометрів, перша година дня, п'ятнадцять кілометрів, Болт в стандарті двісті десять гривень. Скільки виходить один кілометр? Один кілометр виходить чотирнадцять гривень. Правильно? чотирнадцять гривень один кілометр. Скільки туди їхати? Навігація пише сім хвилин. Ви за сім хвилин в дорозі заробите двісті гривень грязі. Що звідси забере? Забере звідси сервіс Болт свої двадцять п'ять відсотків, і ви заробите чистими сто п'ятдесят гривень за десять хвилин. Да, ви п'ять хвилин будете їхати на замовлення, там, ви там п'ять хвилин будете чекати пасажира, але це буде двісті гривень грязі до півгодини. Скільки ви будете в дорозі? п'ять хвилин ви чекали пасажира, сім хвилин ви ї-, були в дорозі і, в принципі, ну, десять хвилин ви там чухали жопу, я не знаю, там дивились там якісь, е, там в Тік-Токі, о, реальний таксист, о, опять в оренду машини здає, от там муділа, там всі діла, о, задовбав ти мені там попадатися. Ну так же виходить? Тобто ви, виходить, за е, півгодини потраченого вашого часу проїхали всього десять хвилин за рулем. Тобто в годину ви приблизно проїжджаєте двадцять-тридцять хвилин. Якщо ви працюєте дванадцять годин, да, з часом перекура, або, як правило, перекур це два часа. Ну що, братан, та що, та вообще херня, уклон говно, Uber мудаки, Болт урезал, двадцать пять процентов комиссии, вообще днище. И потом, как пылесос, целый вечер мы херячим. Правильно? То ми ж говоримо за день. Ми говоримо за день, що це всього двісті гривень. А якщо ми побачимо пікові закази, там, де двісті гривень превращається в триста двадцять за п'ятнадцять кілометрів. Так, триста двадцять відняти двадцять п'ять відсотків комісії. В уклоні відняти дев'ятнадцять відсотків комісії. Мені недавно по болту прийшло: зроби п'ятдесят поїздок, після п'ятдесятої поїздки комісії нема. Вот вам шанс. п'ятдесят поїздок можна зробити за два дні. Можна? Можна. Ви зробили п'ятдесят поїздок за два дні, далі ви робите без комісії. Середніх сто тридцять заказів можна робити.
Вообще без проблем. Працюєте на оренді чи на відсотки, це вже чисто ваші трудності. На своєму автомобілі заробляєте, зрозуміло, більше. На викупному автомобілі йдете до своєї цілі. Є різні варіанти. Ви з дирками в кармані приходите в компанію, вам надають машини, і ви їдете, вже заробляєте. Прийдіть зараз, устройтесь кур'єром. Напишете анкету, неділю будете чекати, там всі діла, вас будуть перевіряти. Да, а, в компанія, яка надає автомобілі, також. Якщо у вас там є якісь проблеми, дійство було таке бурне, то, звісно, нормальна, адекватна компанія, щоб потім не розказували, що вон, диви, болт в аварію попав, водителі наркомани і так далі. Щоб такого не було, воно відфільтровує людей. Дуже багато і вас, моїх підписників, приходило до мене, і багатьох ми не взяли. Тому що дешевше не дати машину, чим її просто дати. Хай в мене машина постоїть, чим я потім буду мати проблеми, вирішувати їх там з кимось, знаю ту людину або не знаю. Я вже погорів на однокласниках, я вже погорів на друзях і так далі, і так далі. Не треба так робити. Далі ми говоримо про роботу. Давайте, що у нас все-таки, о, бачите, вже стандарта нема, вже тільки комфорт. А якби середній автомобіль – це комфорт. Давайте перейдемо на уклон. Уклон стандарт двісті сімдесят гривень. Зараз ні піку нема, е, нема ніяких там е, проблем. двісті сімдесят гривень, п'ятнадцять кілометрів. Друзі, скільки виходить? вісімнадцять гривень кілометр. вісімнадцять гривень кілометр. Мінус двадцять відсотків комісії. Забере сервіс. Ну, нормально. Дві основних компанії, да, в яких можна працювати. Давайте ж порахуємо, скільки реально можна заробити. Якщо ви будете робити такі два середні закази за день, то ви грязними, грязними повинні заробити грязними чотири тисячі гривень. Якщо ви просто будете по п'ятнадцять, по три, п'ятнадцять хвилин в півгодини, тридцять хвилин в годину за рулем. За тридцять хвилин ви проїдете тридцять кілометрів за годину. І помножимо на десять, не на дванадцять, помножимо на десять годин. І що у нас вийде? У нас вийде, що ми заробили грязними чотири тисячі гривень. Ну це міг, ви скажете. Але ж ви не побачите чотири тисячі гривень. Ви побачите, побачите три. Про те, що кажуть водії, скільки ти заробив за день. У мене каса сьогодні чотири. Він не каже про грязь. Він каже про ті гроші, які в нього лежать в кармані. Він за ці гроші відло-, від, відкладе на оренду і заправить автомобіль. Тобто, виходить, Він заробив за день три тисячі гривень за десять годин. Друзі, я, а, ви дуже пис-, багато писали коментарів, сядь на Логан, проїдь. Я сяду, проїду на Логані, проїду на Сонаті, заправим, поробим, побачимо, скільки це працює і наскільки це важко. Я розумію, друзі, що вам, коли за сорок або під сорок, як мені, вже спинка не та, правильно? Вже хочеться там під вечір, в сім часов вечора, там губа труситься, десь іменно, е, коньячку, да, або водочки з ліф-, е, там, з сільодочкою. Це зрозуміло. Але ж до цього треба дійти, правильно? Треба попрацювати нормально, адекватно, бахнути нормальну касу і потім собі нормально відпочивати. Як працюють розумні водії таксі? Як працюють люди, які реально прийшли і хочуть заробити? Вони виїжджають в шість і працюють собі до одинадцятої. З шести до одинадцяти за п'ять годин середня каса у водіїв уже вони віддали всі відсотки, двушка. Двушка. Це середня каса. Тому що вони два закази в пік можуть вивести і ці піки закриють всі питання. Далі, самі солодкі часи це з п'яти часов, з п'яти годин вечора до дванадцятої ночі. Можете не з п'яти, можете виїхати чисто там з дев'яти до дванадцятої, коли люди на, не вспівають на метро, коли заказують до комендантської години, заказують машину. І там тарифи, там тарифи, щоб ви розуміли, що коли я іноді вечором для того, щоб відзняти якесь відео, виїжджаю на Мерседесі і стою, чекаю бізнес Uber Black, і я дивлюсь, скільки коштує X або стандарт, то Black коштує п'ятсот гривень, а стандарт коштує чотириста. Це машина, яка коштує в п'ять разів дешевше. Що я хочу вам цим сказати? Друзі, я не знаю, де ви працюєте. Ми говоримо про Київ. Я не знаю, як ви працюєте, але в мене є статистика. Ця статистика, вона каже сама за себе. Я вас, свого підписника, в житті ніколи не обманював. Може, щось не договарював, але не обманював. Нема смисла. Навіщо тебе, мій підписник, мені дурити? Який в цьому сенс? Якщо ти візьмеш в мене машину, поїдеш, десять годин або дванадцять будеш працювати, не курити бамбук, а працювати, і скажеш, це все говно, ти брехун, І плюнеш мені в лице. Так нахрена мені таке щастя? Я про це і не розказую. У мене є водії, знайомі, підписники, люди, які блогери, такі також працюють в таксі, які виїжджають, які працюють, які кажуть, у мене каса чотири з половиною, у мене каса три сімсот. Я до хлопців попав на батл, е, який проводив Андрій. Я просто дивлюсь, люди касу роблять, вони собі кофійочок попили, в дев'ять годин зібрались, до семи часов вечора в суботу пропилисосили, середня каса три з половиною, вони там батляться, донатять на Зе Се У, круто. Так там п'ятнадцять чоловік, друзі, п'ятнадцять чоловік. І у всіх середня така каса. Так можливо не дозаробити. Тільки в тому случаї, що в тебе щось сталося, ти од'їхав, ти не попав в струю. Таке буває. Пасажир гандоном оказався, або ще якась петрушка. Да, таке буває, але не постійно. Ну це один раз в день. Але ти м-, до-, повинен взяти і аналізувати, чому в тебе не вийшло. Ти сидів десять часов і в тебе не приходили закази. Чи то, може, заїхав десь в Тарасовку, понімаєш, ти сидиш там в Тарасовці і думаєш, що тобі щас прилетить джекпот. Так треба не їздити в Тарасовку, або просто з Тарасовки взяти в холосту, приїхати десь на кільцеву дорогу, звідти почати нову струю, працювати, попасти в пік і заробити нормально грошей. І це реально. Я неоднократно розказував про таксі, на мене потім там старі водії обіжались, вот ти понаганяв там м, людей, там їздять, всі діла. Друзі, я нікого не наганяв. Я розказую людям, як в принципі можна заробити. І мені було б цікаво, якщо б хтось мені розказав, як мені там, а, правильно управляти компанією, як мені правильно создати там сі ар ем-систему, як мені правильно, а, робити аналітику. Тобто мені б це було цікаво. І круто, коли людина ділиться. Зараз такий час, що все є в інтернеті. Ти заходиш і питаєш, як заробити в таксі. І тобі все розкаже, даже, блін, там, я не знаю, іскусственний інтелект. Він тобі розкаже, що треба тобі встати тоді, треба тобі працювати в пікові тарифи, тобі треба робити більш короткі або більш длинні закази, де тобі устроїтися. Даже таке вже є. Не потрібно там слухати сусіда або розказувати, у мене друга батя, которому шістдесят дев'ять, взяв в оренду машину і на оренду машини он докидував. Друзі, я взагалі людей шістдесят плюс не беру, вони не працюють, їм тяжко. Це робота не для пенсіонерів, це робота для людей там з двадцятки до сорока максимум, а там уже старожили сорок-п'ятдесят, це люди, професіональні водії, які можуть с-, висидіти два-три часа, але взяти заказ на косарь за десять кілометрів і, в принципі, себе нормально чувствувати. Такі є водії, але таких заказів небагато.
Водії, які працюють десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів, наприклад, десять, п'ятнадцять, двадцять років, вони, е, в них є багато своїх клієнтів. Е, люди починали десятки років назад працювати на Ланосі, на Лачетті, зараз їздять на принципі більш-менш адекватних автомобілях, тобто і нормально себе чувствують. Таксі – це наркотик, ви повинні знати. В таксі потрібно вміти збирати. Це живі деньги, ти сам собі начальник, тебе ніхто не контролить. Ти прийшов, в оренду машину взяв, сів, поїхав, ти сам создаєш свій бізнес. І якщо ти заболієш, тебе з роботи ніхто не відпустить. Ти сам себе відпустиш з роботи. Тому що ти больной лежиш, або ти переквасив, або ще щось. Ти не набереш, альо, я не можу вийти. Все, ти сам собі заробляєш гроші. Хочеш, напижився, тащиш баули, заробляєш гроші. Не хочеш, тащиш кульочок, ніхіра не заробляєш. От така математика у всьому бізнесі, друзі. Що я хотів цим відео сказати? Круто, що ви розводите срач в коментарях. Круто, що в цьому відео буде їх просто до хрена. Але, друзі, повірте, хто хоче, хто хоче, хто от реально такий матьорий, можемо наспор, на касу попрацювати. Я виїжджаю, ти виїжджаєш. Все, ми працюємо. Хто робить касу більше, той переможець. Одна каса, друга каса. Заїжджає в общу, і ці гроші ми передаємо кому? Ми передаємо нашому другу Колі з каналу Таксуємо на Range Rover. Він зараз напередку і йому завжди потрібна допомога від нас. А також треба допомога всім нашим хлопцям, які захищають твої сраки і мої сраки, поки ти мене фігачиш в коментарях, а я тобі питаю щось нормальне донести. Так що, друзі, слава Україні! Я все одно вас люблю. Куди я без вас? З вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Підпишись на канал, на Тік Ток і напиши коментар. Напиши, що ще тобі розказати. Я виложусь і розкажу. Пока, друзі.